Витрати на охорону, кортеж, бензин та доставку Зеленського на відкриття дитячого садка у Овручі в 1,5 рази перевищили вартість самого дитячого садка. Сесія. З аудиторії вибігає радісна студентка. Усі запитують. Марічко, ну як здала? Здала. Слідом виглядає втомлений викладач і бурчить собі під ніс. Ну, припустимо, не вона здала, а я здався. Йде дівчина вночі парком. Темно, лячно. Назустріч вибігає чоловік у масці із ножем у руках. Ану бігом роби мені мінет! Дівчина з переляку робить. Чоловік знімає маску і каже: Бачиш, Марусю, як у тебе добре виходить. А вдома ми не можемо, вдома ми ригаємо. Йде вулицею чоловік і нарікає: Господи, чому ж так багато правил та законів, яких потрібно дотримуватися? Неможливо дотриматися всього і нічого не порушити, залишаючись безгрішним. Голос із небес. Я вам дав лише 10 заповідей. Кримінальний кодекс ви придумали собі самі. Страйк польських митників. У багатокілометровій черзі стоїть водій-далекобійник і обурюється. До нього підходить один із польських митників. А пан знає, в якому році фашисти напали на Польщу? Знаю, відповідає далекобійник. У 1939 році. А чи знає пан, у якому році фашисти напали на СРСР? Звичайно, знаю. У 1941-му. А чи знає пан, що фашисти робили весь цей час? Ні. Стояли на польській митниці.